Ефективні підходи менеджменту. І ми сьогодні маємо позицію президента України, і ми маємо позицію сьогодні голови адміністрації пана Валентина Хоптяна, як представника десь до певної міри президента України. Я би хотів, щоб ми всі розуміли, що я не є речником ні президента України, ні голови адміністрації, але мені подобається цей підхід, коли в Україні через обмеженість ресурсів відбувається концентрація тих чи інших ресурсів на проривних галузях, на проривних напрямках розвитку економіки і суспільства, намагаючись при тому не втратити соціальний рівень, соціальний статус, який ми маємо. Так самісінько десь нам потрібно було б і Тернопільській обласній раді демонструвати ці підходи, які сьогодні демонструються на рівні України, і, зокрема, виконавчій структурі, тобто головою Тернопільської обласної державної адміністрації. Тому нікого не треба звинуватити, крім нас самих, що ми до питання змін бюджету підходимо таким чином, яке ми маємо сьогодні. Тобто ми маємо зміни до бюджету достатньо роздрібнені, ми не напрацювали належним чином так, щоб сконцентрувати ці ресурси на якихось напрямних речах. І ми повторюємо той самісінький досвід, на який ми ті самі стаємо на ті самі, перепрошую, граблі, на які ми ставали минулого року. Знову зрібнення коштів. А ми виступали вже, і десь я казав, що від Тернопільської обласної ради в першу чергу треба продемонструвати цю сміливість і в співпраці з Тернопільською обласною державною адміністрацією показати готовність депутатського корпусу до використання коштів на проривних напрямках. То саме стосується того самісінького нашого Тернопільського аеропорту, де керівництво аеропорту просить, грубо кажучи, 8, перепрошую, 9 мільйонів гривень, які б вони могли показати ефективність роботи.